Сьогодні День повітряних сил, і я хочу подякувати усім вам, усім, хто захищає небо від російського вторгнення. Позаду мене знищений вертоліт В К С Росії і те, що залишається від крилатих ракет, якими вони тероризують мирне населення. Позаду мене свідчення того, що повітряні сили надійно тримають небо. Зокрема, це стало можливим завдяки потужній підтримці наших західних партнерів. Та головне – наші люди. Я дякую усім воїнам повітряних сил за витримку і героїзм, проявлені у перші години повномасштабного вторгнення. Тоді ми пообіцяли не віддати ворогу контроль над небом. І ми дотримали свого слова. Повітряні сили знищили більше трьох з половиною тисяч повітряних цілей ворога, триста п'ятдесят літаків та вертольотів, тисячу двісті крилатих та двадцять чотири балістичні ракети, понад дві тисячі безпілотників і тринадцять не имеющих аналогов кинжалів. Так, поки що ворог має перевагу в повітрі на окупованих територіях. І за таких нерівних умов наші героїчні льотчики здійснили більше чотирнадцяти тисяч бойових вильотів, знищуючи окупантів як у небі, так і на землі. Дякую кожному пілоту, який сьогодні б'є ворога ще на радянському літаку, але, сподіваюсь, скоро пересяде на еф шістнадцять. Кожному зенітнику, який воює чи то на Петріоті, чи то на старій трьохсотці. Кожному інженеру, медику, зв'язківцю, розвіднику, курсанту та солдату. За півтора року війни понад три тисячі двісті військовослужбовців повітряних сил відзначені державними нагородами. сорок із них стали героями України. Війна показала, хто чого вартий. Наші люди здатні на неймовірні вчинки, прояви героїзму, гуманності та самопожертви. Сьогодні День повітряних сил. Ми не святкуємо, ми крок за кроком наближаємо нашу перемогу. Слава воїнам повітряних сил! Вічна слава і пам'ять загиблим героям!
Дякую за стійкість, витримку та підтримку усім українцям. Дякую партнерам за допомогу. Працюємо далі. Разом до перемоги!